Добрий день. Перед нами сформована яблуня. На жаль, не знаю, який сорт, тому що це я на заробітках, не в себе. Сформована на схему веретену. І от цікаво, навіть мені цікаво, скільки часу йде на те, щоб обрізати сформовану яблуню. Можете глянути на відео. Я буду потрошки розказувати. Но основне, засікаємо, який час. Прибираємо ті гілочки, які йдуть всередину. Тут, в принципі, підпорядкування, ось щоб не заважала ця гілочка цій трошки в сторону. Забираємо, як їх підпорядкувати, тобто верхня має бути трошки менша, ніж нижня. Тут направляємо потрібну сторону, на нижню брунічку. Прибираємо все, що згори, знизу. Тут же на місці не сильно крутимося, робимо ті ж самі операції. Те, що під гілочкою, що сонце не попаде, прибираємо. Що закриває, прибираємо. Ось гілочка у нас вже нахилилася. Переб'ємо її на плодову брунічку, яка йде догори, і засліпимо дві сусідні, щоб не стріляло вже вегетативні брунічки. Про це неодноразово говорив, що вже будуть вони не плодові, дві сусідні, а вегетативні. Так, перебиваємо під потрібним кутом все, що достаю. Тут нічого не треба. Все, вершок зроблю з драбинки. Розкручуємося, підкручуємося. Так, розкручуємо гілочки так, щоб одна одній не заважали, такою спіралечкою. Це особливість схеми веретену. Так, нижня гілка, видно, комусь заважала, хтось з господарів вже вломав. Вирізаємо її. Так, бокова брунічка, переводимо на плодову брунічку в потрібному напрямі, сусідні ми знищуємо. Буде тут одне яблучко чи два, дві брунічки лишилося. Хай буде. Так, все, йдемо до гори. Знизу прибрали, куди сонце не достає. Прибрали те, що згори. В принципі, ось дивіться, ну нічого нічому не заважає. Все, йдемо далі. Не тратимо час. Так, гілочка в потрібному напрямку. Гілочка в потрібному, тут теж нічого. Ну, хай буде, верхню прибрали. Так, ця має підпорядковуватись нижній, тобто має бути трошки менше. Давати сонце цій нижній. Все, ми її трошки зменшили. Тут нічого, пішло догори, нормально. Тут щось господар вломав, нічого. Іде. Так, тепер швиденько оформлюємо вершок. Теж на нього багато часу не піде.
І будемо дивитися результат. Час ви можете засікти, подивитись на відео, скільки це пішло. Так, те, що знизу не потрібне, прибираємо, з нього толку не буде. І трошечки поміняємо вершок. Цей сильно пішов у нас на бік. Ми трошки дерево, ну, все, хай так і буде. Відцентруємо. О! Обрізали ми яблуньку. Я рахую, що це молода, їй ще 10 років, думаю, немає. Я тут цей садочок років 5 обрізаю, то вона була тоді, що, ну, я думаю, років 8 їй, приблизно, так, орієнтовно. 8-9. Все, дерево обрізано. Все, що я хотів показати, хочу сказати, що коли дерево ухожене, коли воно вже доглянуте, не треба багато ні часу, ні сил. Просто кожен рік трошки його сформовуємо, щоб все, що лишнє, просто прибираємо, як той скульптор. Раз-раз, передо мною схема. Я знаю, що таке схема веретено на яблуні. Лишнє прибрав, і це дуже швидко, повірте. Тому я раджу кожен рік, кожен рік, не через рік, не через два. Проводьте обрізку, це буде дуже швидко. Ви видаляєте ті гілки, які дереву не потрібні, лишаємо те, що потрібне. І бажаю вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.